Полтавщині триває жалоба за загиблими під час російської атаки 1 лютого. Нагадаю, внаслідок удару по житловому будинку загинули 14 людей, серед яких троє діти віком 7, 9 та 12 років. Рятувально-пошукова операція тривала більше доби, адже внаслідок атаки цілий під'їзд п'ятиповерхівки був зруйнований. Ще 22 людей вдалося врятувати, а загалом зафіксовані пошкодження 259 квартир, понад 350 розбитих вікон і більше 190 зруйнованих балконів.
Ой, ви знаєте, 068 044 044 1, сніг летить, якщо вже не на вулиці біля каналу, то принаймні на нашому номері у Вайбері. Ми сподіваємося, чекаємо ваших відео, ваших світлин, ваших селфі на фоні снігу. Надсилають нам люди, але якось, ну, таке, пишуть, що де ви той сніг побачили? Солом'янка сонячно, Оболонь немає ніякого снігу. Де взагалі, покажіть, ви знайшли сніг? Але в мене на Теремках подруга зняла і вже в сторіс виклала її відеозапису снігу, як вона в масці для покращення шкіри обличчя вже фотографується на фоні снігу. Написала: маска японська, сніг український. Моя одногрупниця, до речі, з якою ми вчилися разом у театральному університеті, і ми днями з нею обговорювали оті ворота у пекло, які відкрилися в університеті Карпенка-Карого, потім в молодому театрі. Я вам скажу чесно, от як людина, яка перебувала всередині театрального процесу з 2005 року, я уявити собі не міг, знаю Білоуса відтоді ще, я уявити собі не міг, що ця людина здатна таким займатися. Для мене це було просто шоком, я тобі скажу так.
Ну, щодо Карпенка-Карого, там же ж не тільки щодо Білоуса.
А
Там була історія до того з Талашком, а після цього ще щодо деяких викладачів.
послухай. І про Талашка, що закрили в результаті справу. І де справа?
Його звільнили.
Ні, він сам звільнився, почнемо з того. Він сам написав заяву на звільнення.
Ну,
А по-друге, все судово, щось доведено в суді? От в цьому проблема. Це теж важливо.
ці справи взагалі проблематичні для доведення в суді.
Це звичайно. Так от, під час цієї справи, під час цієї історії відкрилися ворота в пекло, і не міг би я подумати, що таке відбулося. І що він таким може займатися. Але виявляється, 16 років це вже могло тривати. 16 років вже нібито тривали домагання Андрія Білоуса і колишня студентка університету Олександра і колишня працівниця театру Лідія Саклакова в інтерв'ю Яніні Соколовій розповіли, що Білоус використовував свою посаду для контролю над молодими жінками. Вони кажуть, що Білоус змушував їх виконувати якісь принизливі завдання. Потім надсилав їхні інтимні фотографії іншим людям. Крім того, вони розповіли, що в разі опору він принижував, позбавляв ролей, ламав психологічно. Ведеться зараз розслідування, і Андрія Білоуса на час цього розслідування відсторонили від викладацької роботи в університеті Карпенка-Карого, а актори молодого театру, яким він керує, звернулися до Київської міської державної адміністрації з вимогою теж відсторонити його від керування театром до того моменту, поки відбувається розслідування.
Кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди? Кого змушували до сексу? Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.